Ну що, друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Сьогодні у нас невеличке свято. І, як завжди, ви вже не раз бачили цю картину. Я стою на смаженні шашликів. Так, що за свято, чесно сказати, сама ще не точно впевнена, воно це чи не воно. Але, тим не менше, ну, коротше, далі по змісту ви зрозумієте, можливо, про що, якщо ви якісь карти відкриються в цій справі. Шашлик купували в Сільпо, вже замаринований. Шашлик – це ну, братовий стіл, я його просто смажу. Звичайно, я вже покупалася, нафарбувалася і якби наготовила собі одяг, але ж зараз я така прокопчуся тут, ну, що не зробиш для сім'ї. <laughs> Треба чимось жертвувати, тому я буду разом із парфумом мати такий приємний підкопчений аромат. <laughs> Так що такі от справи. Так, а ну давай. Зараз, Маркуша, став картопельку. Такий дитячий столик, гарний тут. Квіточки. Маркуша, який ти нарядний. А,
І я теж.
І ти теж. Боже, яка красуня. Ну все, у вас такий прямо на подушечках буде столик.
Мілану ждемо.
Мілана вже йде. Ну, і, власне, як ви вже можете зрозуміти, що це за подія у нас така. Це весілля, весілля мого молодшого брата. Це було не заплановано, це був сюрприз для всіх гостей з боку молодят. От, а гості, власне, були це тільки батьки наречених і я як сестра і брат з дружини сторони. Дуже вдячна нашим молодятам за мудрість, яку вони проявили в цей час, непростий час для кожного українця, тому що, ну, знаєте, як кажуть, не на часі зараз це все, і зрозуміло, що десь життя продовжується, народжуються діти, народжуються сім'ї, але ось ця тактовність і, я ж кажу, мудрість якась, знаєте, отакий дорослий підхід і чітке усвідомлення, що зараз відбувається, мені дуже імпонує, от що вони так вчинили в цій ситуації, не сказавши нікому, тому що якби за місяць вони нас попередили, можливо б там батьки казали, може, давай там запросимо тітку, дядька, хрещену, там, може, ще щось. Ні, це все було виключно запрошені батьки.
Посмажилися шашлички, але так як ми з мамою все одно трошечки на якийсь відсоток задумувалися на рахунок цього, що може бути такий сюрприз, я кажу мамі, давай замовимо їм торт. От нехай у них буде, як хай вже там нема фати, нема там того весільної сукні, немає тих всіх танців, плясок, але нехай такий от посмакуємо хоча б, давай зробимо їм подарунок, тому такий надпис символічний «Щасливі разом» зробили, ніяких обручок, нічого, адже ми не були впевнені в тому, чи це дійсно буде весілля. Ось начинка в торті, до речі, богатир, дуже класна, смачна. Ну, ось таке у нас свято.
Зараз хочу вам показати ось такий парфумчик. Це не мій парфум, просто він геть новенький, мені дозволили його відкрити, тому вирішила зробити це в своєму відео. Приїхала мамина знайома, вона дала на зап'ясті понюхати два варіанти парфумів, які вона тестила. Каже, який тобі більше подобається. Ну, ми там говорили, говорили, то й вона каже, що я купила собі ось такий парфумчик, Wood називається. Ну, відповідно, я ж попросила, кажу, занесіть, дуже цікаво побачити, понюхати. <clears throat> Дуже приємна тактильно упаковочка. Такий, знаєте, ніби як, скажіть, то я скажу, така бархатиста якась у неї текстура. Ось тут можна побачити. Так, листочок, Wood, відповідно, листочок dsquared2, якщо я правильно говорю, і Natural Spray, туалетна водичка. Відкриваємо. Разом з вами сьогодні затестимо і подивимося коробочку. Ось так гарненько все упаковано. Давайте ми... О, навіть ось в коробочці, ні, таке легке-легке звучання <clears throat> є. Так, 30 мл. Подивіться, як гарно оформлене. Дуже класно, боже. І зараз ми з вами протестуємо тепер вже на своє зап'ястя. О, тут магнітна кришечка. Дивіться, класно, клас. Прикольно, чудово. Такий для мене перший досвід. Я ще жодного разу не тримала парфум з такою кришечкою <laughs> магнітною.
Трішки прочитала про цей аромат. Відкривається у верхніх нотах таким вибухом соковитого сицилійського мандарина і листям малини. От, мабуть, це безспірно перше, що ви відчуєте, прислухавшись до цього аромату. Далі ця свіжість посилюється такими квітковими нотами конвалії і магнолії, такий магнетизм якийсь додається.
І після вже розкривається спокусливий османт і східний жасмин, які надають композиції виразного жіночого характеру. Також тут потрібно відзначити тони білих видів деревини, кедра і амброксану. Вони підкреслюють таку, знаєте, неперевершену глибину аромату. От мені він дуже сподобався, я читала різні на нього відгуки. Дехто його називає там легеньким якимось літнім ароматом. У мене колись був рожевий такий Ланвін, не пам'ятаю вже точно, як він там назва парфуму, ну, рожевенький, він от чимось мені перекликається з цим вудом. Ось, як ще на Notino я читала, що цей аромат створено для жінок, які не бояться перешкод на небезпечному шляху. Вони впевнені в собі, чуттєві та без вагань приймають імпульсивні рішення. Нестримний волелюбний характер не приборкати нікому. От саме так описую цей аромат, і я от повністю з цим погоджуюсь. На перший погляд його, знаєте, можна отак як відчути таким легким, якимось таким кокетливим <laughs> ароматом, але за цим є така якась глибина, така впевненість, впевнена така жінка стоїть. Мені дуже він сподобався, я дуже <clears throat> ним прониклася. Ось, тому він обов'язково війде в мої фаворити. І в нас в нашому місті його купувала знайома мамина за 1300 гривень, вона віддала за 30 мл. Ну, мені здається, що на Notino або на інших сайтах, можливо, його і дешевше знайти. От, тому вдячна сьогоднішньому дню за таку можливість познайомитися з чимось таким цікавим, тому що не кожного дня <laughs> я відкриваю такі більш дорогі аромати на своїх сторінках своїх влогів. Тому ось такий мій відгук.
Прийшла знову до куми в гості, і я так зрозуміла, що мені треба <laughs> розпочинати на каналі рубрику "Покупки моєї куми". <laughs> Вони тільки приїхали з Аврор, ну, з магазину, були в Червоному маркеті і були в Єві. Ось, до прикладу, вона сказала, що така маска інтенсивно відновлююча. Маска для сильно пошкодженого волосся, Keratin Smooth Treatment. Ось така марка. Казала, що дуже їй вона подобається. Зараз вона йде по акції 79 гривень. Давайте відкриємо. Вона йде не зафольгована. Ось так. Це не дуже добре. Має приємний такий парфумерний аромат.
Солодкий, з якимось мигдалем, чи що, ну от щось мені таке нагадує. Тому така масочка, зверніть увагу, вона моєї куми фарбоване волосся, і вона дуже звертає увагу на такі речі. Ось не перший раз її бере, а дуже їй вона подобається. І по акції зараз. Далі, також їй полюбився ось такий шампунь Wash and Go, міцелярний для всієї сім'ї, без силіконів. Так, каже, що дуже класна марка, подобається. Взяла для своїх хлопців Rexona Men, це в червоному маркеті, Mint Cool, потестимо аромат. Рексона, вона більш така свіжіша, дійсно ментолова, і, як на мене, така більш для молодих чоловіків підійде, такий більш юний аромат. А ось Axe U, тут Cool Vetiver і Amber, амбровий такий аромат, більш солодкий, більш пряний, більш такий чоловічий, як на мене. Це в червоному маркеті вона взяла. Також бачу біковські станочки. Так, ну і, звичайно, в куми ось день народження незабаром. І так як зараз там подарунками обмежений ліміт мається на увазі, вона прикупила собі ось такі набори. Я вам їх уже показувала. У неї був чорненький такий. Дуже їй сподобалася ось саме така форма, типу як бюсту, без кісточок. Тут йде поролончик всередині. Подивіться, як гарно витончено зроблено, лямочки такі, дуже жіночно. Для Ірина, знову ж таки. І для таких, знаєте, як невеликого об'єму і невеликої форми грудей, це ідеальний варіант, дуже приємний ось цей шовк. Не шовк, а кружево. Ось тому взяла вона собі такий наборчик. До нього також йдуть ось такі трусики. Подивіться, дуже приємне. Приємне кружево, м'ягесенькі, прямо на відчуття невагомі майже. І також взяла собі ось такий же, як у неї, чорний, тільки в такому гірчичному відтінку. Тут уже йде резиночка. Ззаду ось так, також марка Ірина. Вони, щоправда, подорожчали, каже вона. Брала вона їх за 170, зараз дорожче. І також йдуть такі ось трусики. Тому хто в таких ось маленьких розмірах, дівчатка, придивіться, рекомендації прямо от, що тут у нас по складу. По складу у нас 95% котон і спандекс 5%. В принципі, дуже класний склад. Є тут ластовичка, щоб ви розуміли. Ось, тому
Рекомендація від моєї куми. І також вона зайшла в АТБ, я також бачила, звертала увагу на ці друшлячки, типу такий як салатник, друшляк. Дуже зручно, ось така ручечка є. Також нормальна ціна. Давайте подивимося, як воно називається, до речі. Миска, друшляк, так і є, на 2 літри. Ось, тому отакі ось покупочки. Як вам така рубрика подобається? <laughs> Покупки моєї куми. Так і назвемо її. До речі, по ціновій політиці є шампунь Wash and Go 59,90 і комплект білизни 249 коштує він уже, але 499,80 за 2. Тому придивіться, кому цікаво. Так, друзі, хочу вам показати, поки сидимо в машині, чекаємо Аврора супермаркет. Були, дещо купила. Зараз, мабуть, порозложую і покажу вам цікавинки. Отже, завтра у мого брата день народження, ми йому купили подаруночок, вон там він стоїть, покажу вам його. Але так як мій син це хрещеник <laughs> брата, тому я вирішила йому в пакетик також скласти якийсь невеличкий сюрприз. І взяла ось такі шкарпетки. Шкарпетки — це завжди актуально. Плюс мені сподобалась ось ця тематика наша така українська. Давно хотіла, в нас ще немає в арсеналі, в одязі ось якихось таких патріотичних моментів. Ось такі шкарпетки, по-моєму, вони коштують 24 гривні. Ну, не буду брехати, тому що деякі 29, деякі 24. Взяла ось одні такі чорні чоловікові і брату взяла біленькі і чорненькі. Думаю, це також буде актуально. Далі чоловіку взяла ось такі, дуже сподобався мені колір хакі. Гарненькі шкарпетки, тому що він у мене обносився. А далі ось дуже мені також сподобались ось такі з бордовим. Манжети, виходить, носочок чорні, а сама шкарпетка, і п'ятка чорна, а сама шкарпетка ось такого приємного в клітинку кольору. І також взяла йому ось ці, мабуть, вони по 19 гривень, найдешевші, просто звичайні класичні чорні шкарпеточки. Далі дуже вигідно брати шоколад. Чарівний вечір ось такий 15 гривень коштує. Молочний арахіс і родзинки тут. І також альпінела, улюблена наша з кокосом, 19 гривень. Міланка в мене попросила ось такі апельсинових паличок набір.
Для манікюра, теж він там щось не дуже дорого коштує. Зверніть увагу, 9 гривень сірники. Далі взяла по 12 гривень, ні, ось ця куряча смакова приправа 12 гривень, а ось така море спецій коштує 17 гривень, сушені овочі. Тут 45 грам, тут 70. Туди ж до братового подарунку сподобався мені ось такий ось шампунь-кондиціонер. Ну, його можна як і гель використовувати, і він йде з такою мочалкою. <laughs> Вирішила взяти 44 гривні, буде такий набірчик. Далі також ми братові взяли ось такі патріотичні кульки. Одні я сьогодні візьму для своєї куми. У неї день народження, також надуємо. Буде в неї таке патріотичне таке свято. Тут 5 кульок. Парочку братові, парочку для куми. Так. Далі для куми також я взяла до того подарунку невеличкого, якого я купила, все ж таки знайшла в цій Аврорі ось такі патчі. Тут був вибір абсолютно різних патчів, і ті, які я маю, і ті, які я у дівчаток дивилася. І ось такі ще були пандочки Rose Collagen Gel Mask. Ну, я сподіваюся, що це патчі. Можливо, це маска. <laughs> А ну, давайте подивимося, що тут пише. Ні, все ж таки це патчі під очі в банці. Ось такі ось патчі. Візьмемо, спробую і я в куми і розкажу вам, відгук дам на них. А також мамі взяла ось таку мочалку, вона любить користуватись саме такими, 19 гривень вони коштують. Чоловік взяв ось очищувач для клавіатури. Це таке, знаєте, типу як слайм, гелева така субстанція, якою можна пройти і почистити клавіатуру. Дітям взяли ось такі прикольні, як в нашому дитинстві були жувальні гумки. Ну і, власне, Аврора у нас обійшлась щось в районі 400 з копійками гривень. Далі взяла мамі ось такий сироп Синекод, бутамірат, діюча речовина. Спробуємо. Це такий, скажімо, припис без лікаря. Ми самі вирішили спробувати. Я пам'ятаю, що коли у Мілани був такий сухий надривистий кашель, який ну ніяк не хотів відкашлюватися, то нам лікар приписував от Синекод. Він саме для такого сухого кашлю підходить. Тому почитала в довідничку, в тому, який я вам показувала від провізора. І ніби як от саме для такого кашлю Синекод підходить, тому взяла 170 гривень ось такий 100-мл флакон. Ну і зараз я вам покажу, що ми купили братові.
Ну що, дознімаю вам уже <laughs> братовий подарунок. Ось в такий, нам його в такому пакетику дали. Показую, що ми купили. Купили ми йому ось такий ось аромат Антоніо Бандерас Power. Так я надихнулася маминою подругою і сказала мамі: давай ми складемося <laughs> і купимо такий невеличкий подаруночок від нас усіх. Ну, хочеться щось таке, знаєте, особливе. З Антоніо Бандерасом ми вже знайомі, ну, верніш, з його ароматами. У мого чоловіка був двічі вже блакитний, такий Seduction, по-моєму, він називається. Блакитний, такий морський, він більш свіжий. Моєму чоловіку він дуже подобався. От, і словом, це, знаєте, це аромати middle market, тобто вони такі більш бюджетні, ну і, в принципі, пахнуть такий запах чоловіка, як можна назвати, досить такий приємний чоловічий аромат, такий характерний для, ну, як сказати, впевненого мужчини, можливо, якось от <laughs> так. Що тут відчувається? От на перших нотах такий, знаєте, освіжаючий тандем бергамота і яблучка. До речі, тип аромату – це квітково-фужерний аромат. Ось, і він мені так трошечки схожий і на той блакитний, про який я кажу. Але він от більше переходить в кінцевих нотах там амбра, деревина, мох, і от він за рахунок цього більш такий тягучий, такий солодкуватий, він більш томний, він більш такий осінній, можливо. Ось, також тут і лаванда присутня, і шавлія. Ну, він більш, як на мене, приємніший, він більш тепліший, він більш глибший, ніж той, про який я кажу, блакитний, якщо ви мене розумієте. Якщо не забуду, я обов'язково сюди вставлю фото того аромату, який подобався моєму чоловіку, який у нас вже двічі в нього був. Тому ось такий подаруночок наразі для мого брата. До речі, тут 100 мл і ціна його була 800 гривень. Ось, це ми купували в магазині у нас в місті, проте я думаю, що його можна придбати за більш дешевшою ціною на якихось парфумерних інтернет-майданчиках. Ось, тому от можу вам сміливо порекомендувати, дуже смачний аромат вашому чоловіку сподобається. Він, мені здається, він знайде відгук Ну, в 90% так це точно. Тобто можна сміливо брати його на подарунок, і ви не прогадаєте, чесно. Це такий буде впевнена п'ятірка з плюсом. Ось так. Ну і купила ще такий ось ящичок для білизни. Кумі треба був. Дуже гарний такий ось у ньому принт. Діти тут ховалися, сюди наклала кульок, патчі для обличчя. Чисто так символічно, як завжди, але з користю, як то кажуть, для сім'ї. Ось так ось. Так, ну і ось покажу вам ці патчики, як вони виглядають. Коробочка. Так, лопаточка, все так, як і в моїх. Подивіться, якого вони класного рожевого кольору. Так, на запах попробуємо, які вони. Так, на запах вони пахнуть просто таким, знаєте, ну, кремовим засобом, як от кремчик. І я вже бачу, що вони так, як і мої, не склеєні, тобто кожний патчик окремо йде. Подивіться, дуже приємного кольору. Ось, достатньо вологи в них. Запевняю вас, що вони не будуть рватися. Це абсолютно такі, як у мене. Я вже свої попробувала. Ось, ну, а по властивостям їх побачимо, згодом вам розкажу. Але колір чудовий.
Ну і ось такий тортик у мене вийшов. Трошечки глазур у мене занадто ввійшла в коржі, як то кажуть, але кума каже, що їй дуже подобається. Я з любов'ю її робила. <laughs> Тому ось такий ось тортик. Ще одна кума із Вацака Рафаель привезла. Якщо ви хочете скуштувати щось таке з кокосиком, я вам дуже рекомендую, тому що ми цей торт уже пробували. Він дійсно дуже смачний, тому ось так, зараз сідаємо пити чай.
Ну що, ми вже повернулися з дня народження, дуже так душевно попили кави, смачні тортики були. Я приходжу, відчуваю аромат такої випічки. Мама вже тут наготовила ось три свої фірмові коржі. Завтра в нас буде кучерявий хлопчик, певно, <laughs> тому що я бачу, що це коржі з какао. Ось, на цьому я влог даний закінчую, а потім там зустрінемося з вами в наступних влогах, я обіцяю вам. Тому дякую вам за увагу і всім до побачення.